Боротьба за життя поранених українських захисників на фронті відбувається щодня та щохвилини. Час завжди проти бойових медиків. Втім, якщо вони озброєні всім необхідним, шанс на успіх у порятунку життя зростає в рази. Наш наступний сюжет про мобільні стабілізаційні контейнери. Їх отримали дві бригади. Отже, що таке стабнет і як він працює, Катерина Самойленко розповість.
Давай. Пере, переміщайся. Переміщайся. Трошечки давай. Сам.
Кадри з передової: у мобільному стабілізаційному контейнері військові медики рятують життя поранених, зупиняють кровотечі, стабілізують стан і готують до евакуації.
Сонечко, що там?
Стабілізаційний пункт – це пункт первинного прийому поранених військовослужбовців безпосередньо близько лінії бойового зіткнення. Даний стабілізаційний пункт, скажімо так, максимально маневрений, може бути дуже швидко розгорнутий і швидко згорнутий.
Таких контейнерів на лінії фронту вже понад двадцять, ще два отримають сто п'ятдесят сьома та сто п'ятдесят дев'ята окремі механізовані бригади. Волонтери кажуть, завдяки таким лабораторіям щомісяця вдається стабілізувати стан майже шести тисяч поранених, адже всередині все необхідне для будь-якої ситуації.
Монітор пацієнта, Ш В Л, кисневий концентратор, дефібрилятор, тепловий бокс, електрокоагулятор. Тобто тут можна робити навіть операції. Таким чином, стабнет дозволяє стабілізовувати стан пораненого на досить високому рівні.
Юлія вже понад десять років рятує поранених воїнів, працювала на найгарячіших ділянках фронту Харківщини та Донеччини. Переконана, кожен такий мобільний стаб-пункт – важливе надходження для будь-якої бригади.
Важливо, що все необхідне для того, щоб врятувати життя, в ньому є. Тобто він розрахований на важких поранених. Там є все необхідне для того, щоб забезпечити там і кисень, і кров, і тепло, все те, що там потрібно важкому пораненому.
Одна з найголовніших переваг такого контейнеру – його мобільність, розповідають бойові медики. Переправити на інше місце стабнет можна пікапом. Приготувати контейнер для роботи теж недовго.
Ті рішення, які є на сьогодні, які надають можливість надати медичну допомогу мобільно, давайте так говорити, вони коштують значно більше, тому що, як правило, розташовані на якомусь транспортному засобі, як правило, на вантажівці. Сама вантажівка коштує гроші. Ми фактично прибрали транспортний засіб і залишили тільки сам стабнет, стабілізаційний пункт, який можна швидко рухати, який можна закопати.
Надаючи цю допомогу якісно, ефективно, шанс, що людина виживе вже в госпіталі і більш якісна буде надана допомога, врятуючи кінцівки, врятуючи його здоров'я, значно вищий.
Стабнет – це спільний проєкт українських волонтерів та французьких благодійників. Вони мають на меті передати на фронт загалом сотню таких мобільних лабораторій, аби порятунок життя наших захисників був максимально швидким та ефективним. Катерина Самойленко, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, Єдині новини.